Мир вам, брати і сестри. Господь гряде. Гряди, Господи. Добре. Вітаю, радий вас, радий вас бачити. І я вірю, що сьогодні буде дуже гарне богослужіння. Ви знаєте, я час від часу бачу, як ми, люди, ми всі, діти, дорослі, ми схильні трішки щось переоцінювати, а щось, щось недооцінювати. Правда? Ну, наприклад, візьмемо таку побутову річ, як, ну, наприклад, запитаємо в рибалки, яку ти рибу зловив? Що показують? Отаке. Або тако показують. Але ми всі десь підозрюємо, правда, що рибка була яка? Трішки менше. Трішки менше. Або, наприклад, коли батьки нас кличуть, ну, в моєму випадку, або коли я був менший, батьки мене кликали на город і кажуть, слухай, прийди нам допоможи там картоплю викопати, нічого складного, раз, два і буде квітка. То так виглядало дуже легко, правда? Ну що там раз, два? А насправді дві-три години – це в хорошому випадку такої важкої праці. Ми, люди, схильні інколи переоцінювати, а і схильні інколи недооцінювати. І сьогодні я хочу це показати через одну історію в Біблії. Трішки передумови, ця історія сталася у період, коли завершилося це блукання по пустині. Ви знаєте, ізраїльський народ вийшов з Єгипту, сорок років блукав по пустині і прийшов час їм війти в обіцяну землю. І вхід в обіцяну землю, там, завоювання місто за містом, це була досить непроста справа. Перше місто таке, ну, успішне місто, яке було так завойовано з тріумфом, це було місто Єрихон. І після цього міста ізраїльтяни, ви знаєте, вони наповнилися такою енергією, силою. Їх вів новий, новий лідер, якого звали Ісус Навин. І наступне місто мало бути Ай. Дуже легко запам'ятати. Ай, я сказав не просто так. Місто звати Ай. Після того, звичайно, міста трохи ізраїльтяни будуть айкати, але це вже інша історія. Давайте ми зачитаємо текст, який записаний в Біблії, про цю історію, як ізраїльтяни, завоювавши Єрихон, почали рухатись далі, завойовувати це місто Ай. Це дуже, ну, це дуже цікава історія, дуже повчальна історія, і вона нас багато що навчить. Ця історія написана в книзі Ісуса Навина, сьомого розділу, з першого по шостий вірш включно.
І спроневірилися Ізраїлеві сини в заклятому. Ахан, син Кармія, сина Завдієвого, сина Зерахова, Юдиного племені, узяв із заклятого, тобто Ахан згрішив. І запалився Господній гнів на Ізраїлевих синів. І послав Ісус мужів з Єрихону в Ай, що при, що при Бет-Евені, на схід від Бет-Елу. І сказав до них, говорячи: підіть і вивідайте цей край. І пішли ті мужі, і вивідали той Ай. І вернулись вони до Ісуса та й сказали до нього: нехай не йде весь народ, коло двох тисяч люда або коло трьох тисяч люда. Нехай вийдуть і поб'ють Ай. Не труди всього народу, бо ті вороги, які нечисленні. І пішли вони туди з народу, коло трьох тисяч люду, та вони повтікали перед айськими людьми. І айські люди повивибивали з них коло тридцяти шести чоловіка, та й гнали їх сперед брами аж до Шеварім, і розбили їх на узбіччі гори, і охляло серце народу, та стало як вода. Знайоме відчуття, правда? Особливо, коли щось відбувається надзвичайно таке, коли в нас спочатку перемога якась. Ми радіємо, йдемо в контрнаступ, а потім якесь приходить ні звідки якесь, ну, нещастя. І роздер Ісус одежу свою та й упав на обличчя своє на землю перед Господнім ковчегом. І лежав він аж до вечора, він та Ізраїлеві старші, і посипали порохом свою голову. Через гріх, допуск гріха в житті збільшує ризик до переоцінки або недооцінки. До переоцінювання або недооцінювання. Коли гріх приходить в життя, інколи реальність наша спотворюється. І це ми бачимо через цю історію. Перша проблема, з якою стикнулися ізраїльтяни, звичайно, вони згрішили, і Бог допустив цю біду. Але перш за все, вони недооцінили ворога. Вони думали, та що там Ай? От Єрихон ми завоювали. От якщо ми ж Єрихон так завоювали, Бог так поміг, то Ай це буде без проблем. Ми раз, раз і зробимо, і не буде того Ай. Недооцінили ворога. Також вони недооцінили чисельність ворога. Розвідники пішли і кажуть, слухайте, та нащо ми весь ізраїльський народ будемо йти туди воювати? Та пошліть дві-три тисячі. Но вони не побачили, що в тому місці, знаєте, скільки людей жило? Скільки? дванадцять тисяч. З тих дванадцяти тисяч приблизно було шість тисяч чоловіків. Приблизно шість тисяч чоловіків. А вони кажуть, пішли дві-три тисячі. Вони недооцінили, вони не зрозуміли, що перемога вчора не гарантує перемогу сьогодні.
Хибно припустили, що що одна перемога гарантує наступну. Вони подумали, що Бог з ними автоматично. Якщо сьогодні нам вийшло, то і завтра вийде. Вони відпочивали на вчорашній перемозі. І війна показує, ця війна, яку ми зараз маємо, вона показує, що недооцінювання ворога – це дуже небезпечна річ. Дуже небезпечна річ. Знаєте, коли ми недооцінюємо щось у побутовому житті, з цього можна посміятися. Але у воєнній справі недооцінка має високу ціну. Вона може коштує, може коштувати життя. Пам'ятаєте, як на початку війни, якщо ви спостерігали за народною творчістю, то були такі пісні про, про Ваньку, Встаньку і там все інше, де сміялися з ворога. І деякі військові, вони казали, слухайте, хоч це Ванька, Встанька, але ця людина несе зброю, яка може вбити. Недооцінюйте ворога. Недооці... ну, не, не, не переоцінюйте ворога, скажімо так. Не, е, не сприймайте, що ну, недобре, коли є недооцінка ворога. Ворог смертельний, ворог приносить смерть. І знаєте, що я зараз спостерігаю? Що зараз число тих пісень, де ми казали, співали такі пісні люди, е, їх стало трішки менше. Ви замітили це? Може, це те, що я бачу. Вчорашня перемога не гарантує сьогоднішню перемогу. Пам'ятаєте, як наші вороги, вони недооцінювали нас. Вони казали, що там казали вони? Що вони казали? Скільки? Та, два-три дня. От похоже, дві-три тисячі і ми, ми зробимо. Два-три дня недооцінювали ворога. Недооцінювали державу, на яку вони напали. Буває, з нашої сторони, ми недооцінюємо ворога. Ми думаємо, сьогодні буде, як було вчора. І це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно, тому що наш супротивник – диявол. Диявол. Він ричить, як лев. Він хоче нас загубити. І Чарльз Сперджен сказав таку фразу, вона мені дуже сподобалась. Сатана найнебезпечніший тоді, коли здається безсилим. Сатана найнебезпечніший тоді, коли здається безсилим. Тому Біблія каже, тверезіться, пильнуйте, бо супротивник ваш диявол ходить, як лев ричучий, шукаючи, кого пожерти. Наш супротивник диявол, тому, тому Біблія каже, візьміть повну Божу зброю. Тобто озбройтесь повністю. Не треба розслаблятися, сказати, слухайте, ну один меч мені достатньо. Ні. Потрібна вся Божа зброя. Не можна. Та як ізраїльтяни, вони, вони помилилися. Два-три тисячі, і що? А там було, ну, значно більше, ніж два-три тисячі. І згодом, коли ізраїльтяни покаялися у своїх гріхах, знаєте, що Бог сказав Ісусу Навину, їхньому вождю? Він сказав так: візьми з собою весь люд, здатний до бою. Що?
Може взяти шість тисяч, може дванадцять? Ні. Бог сказав, Бог сказав Ісусу Навину, слухай, візьми практично в десять разів більше. Візьми тридцять п'ять тисяч людей, щоб воювати проти міста Ай. Недооцінюй свого, свого ворога. Можливо, він тобі здається дуже маленький, в нього техніка там трошки погана чи дуже стара. Недооцінюйте, не, не сприймайте, не думайте, а ми, ми візьмемо і шапкою з, з, закинемо. Ні, так не буває. Хоча а, а, Ай, воно було місто менше, ніж Єрихон, але люди там були войовничі, і місто було дуже сильно укріплено. Не розслабляйтеся у духовній боротьбі. Тому Біблія каже, вдягніть всю повну Божу зброю. Всю повну Божу зброю. Що треба взяти? Бери пояс істини, броню праведності, взуття благовістя, щит віри, шолом спасіння і меч духа. І я думаю, що нам кожного дня треба дивитися, якої нам зброї потрібно на сьогоднішній день. Можливо, ви молитесь, читаєте Біблію, але у вашому житті немає, наприклад, там поста чи євангелізації. Вам це треба взяти. Тому що ми перемагаємо, коли ми повністю озброєні. Візьми все. Бог каже Ісусу Навину, візьми весь людей. Не там дванадцять, тринадцять. Бери все, що ти маєш, іди і воюй. І е, один чоловік сказав таку гарну фразу. Ми не можемо контролювати атаки ворога, але можемо контролювати нашу готовність. Ми не можемо контролювати атаки ворога, але можемо контролювати нашу готовність. Перша проблема – переоцінка. Недооцінка. Друга проблема – це була переоцінка себе. Коли здається, що в тебе перемога, ти перемагаєш, ти думаєш, я так буду і завтра перемагати, я завтра так само. Це друга проблема – переоцінка себе. Ізраїльтяни вірили, що після Єрихону вже не буде якихось таких для них великих проблем. Але переоцінка власних можливостей привела їх до великої, дуже великої проблеми. Дуже великої проблеми. Тому що ізраїльтяни не були войовничим племенем. Інколи ми собі уявляємо, ізраїльське військо, знаєте, багато зброї, там, колісниць, коней, та де? Ну, ці люди, ну, давайте уявимо, ці люди тільки чотириста років, <laughs> не тільки, а чотириста років були рабами в Єгипті і сорок років блукали в пустині. Які вони воїни? Єдина причина всіх перемог Ізраїлю – це Бог. Бог реально їм помагав. От, наприклад, наведу простий приклад. Після боротьби з Аєм там була ще одна війна, коли Ісус Навин з військом йшов, боровся проти п'яти аморейських царів. Знаєте, коли він йшов? Він йшов вночі. Вони цілу ніч пройшли сорок кілометрів. Уявіть собі військо, яке йде вночі сорок кілометрів. Зранку їм треба битися, немає часу поспати, їм треба битися. І битися не просто день, а більше, ніж день. Тому що в той день Бог зупинив сонце і доба була трошки більше.
Вони би не перемогли. Але Бог був з ними. Бог допомагав їм. Ну, в Ізраїлі взагалі були такі ситуації, коли ти дивишся, думаєш, як таке можливо. Наприклад, коли кінець суддів завершився, був початок, е, початок періоду царів, е, була одна битва, коли був Ісус, е, цей, вибачте, Саул і Йонатан воювали, і в них було тільки два меча на цілу армію. Як це можливо? Та неможливо. Без мене нічого ви не можете робити. Тому в Біблії написано, не військом і не силою, а духом моїм, говорить Господь Саваот. Тому, дорогі брати і сестри, єдина причина всіх перемог у Ізраїлі – це Бог. Не треба себе переоцінювати, не покладаємося на свій досвід. Я вже двадцять років віруючий. двадцять років у віруючій церкві – це не є бронежилет. Це не є бронежилет. Воно тебе не захищає, це дуже добре бути довго в церкві. Але ми не маємо покладатися на свій досвід, освіту і все інше. Як сказав е, такий відомий євангелист Біллі Грем, вчорашня перемога не гарантує сьогоднішнього успіху, якщо ми не шукаємо Бога щоранку. Досвід – це дуже добре, але, але ніщо не замінить свіжого керівництва Божого, коли Бог тобою керує, коли Бог тобі допомагає. Інколи, знаєте, буває таке, що, ну, це не в нашій церкві, але десь буває таке, що проповідник думає, от зараз я вийду, і як дам, як розкажу гарну там історію, люди сльози потекуть, люди будуть бігти наперед, щоб покаятись. І знаєте, що відбувається? Відбувається все навпаки. Інколи ти думаєш, я зараз дам, от в мене таке слово є, таке відкриття. Виходиш наперед, говориш, і щось йде не по плану. Дуже часто йде не по плану. Там оператор щось забув включити презентацію, вже тридцять відсотків проповіді пішло вниз. І багато може піти, що, що не по плану. Тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Смиренним дає благодать. Тому в Біблії написано, хто думає, що стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Кожна нова ситуація вимагає нового послуху і нової молитви. Кожна нова ситуація вимагає нового послуху і, і молитви. Тому треба пильнувати. Необхідно подивитися в нашому житті, чи є сфери, де ми дуже сильно покладаємося на себе. Можливо, варто стати в молитві і сказати: Господь, я залежний від Тебе. Я думаю, що нам потрібно частіше так молитися. Господь, я залежний від Тебе. Проголошувати це. Я не можу без Тебе справитись. Я як ізраїльський народ. З тобою Сила. Без тебе безсилля. Вчорашня перемога не замінить сьогоднішнього покаяння. Тому, коли ізраїльтяни потерпіли таку поразку, що вони почали робити? Почали звинувачувати один одного, пальцем показувати? Казати: Ісус Навин, ти дуже поганий. Ні. Вони почали каятись перед Богом. Вони побачили це закляття, тому що недооцінка або переоцінка відбувається через гріх. Гріх спотворює реальність, і ти вже не бачиш, як воно насправді є. Тому є дуже важливо. І Господь дав потім перемогу Ізраїлю. Господь дав перемогу Ізраїлю. Допуск гріха в життя – це завжди ризик переоцінити чи недооцінити. Знаєте, чого ми переоцінюємо себе? Тому що дивимося на себе. І нам здається, що ми багато чого можемо зробити самі. Чому недооцінюємо ворога? Тому що дивимося на ворога. А Біблія каже, дивитися на Ісуса Христа. Є навіть така пісня, ти поглянь на Христа. Ми дивимося на Ісуса Христа, і тоді в нас є перемога. Тому що Біблія каже, дивлячись на Ісуса, на начальника і звершителя віри. Коли ми дивимося по сторонам, то ми або недооцінюємо, або переоцінюємо. Тому що, як кажуть, крайність, в крайнощах дияволу. У нас постійно, знаєте, ну, ну так ми люди створені, ну постійно нас тягне в якісь крайності. То в цю крайність, то в цю крайність. Але коли дивимося твердо, рівно на Ісуса Христа, тоді ми менше бачимо себе і менше бачимо ворога, але бачимо Божу силу. Тоді в нас є реальний оцей погляд. Тоді ми йдемо на правильному шляху. Погляд на собі – це поразка. Погляд на ворогові – це страх. Погляд на Христі – це що? Це перемога. Перемога, тому що в Біблії написано, що Господь Ісус, Він чинить постійно нас переможцями. І запашні знання про себе являє на кожному місці. Бог постійно нас чинить переможцями. І мені ця ідея дуже імпонує, дуже подобається. Тому я думаю, що сьогодні є час, коли нам треба а, просто чесно поглянути в своє життя. І там, де ми недооцінювали ворога, де ми думали, а тут дрібниця, якось буде, якось переможу. Так воно в житті не працює. Візьміть повну Божу зброю. Озбройтесь до зубів, щоб супротивник не міг нічого вам зробити. І друге, щоб не переоцінювати себе, дивіться на Христа. І не думайте, сьогодні я буду сильний, тому що я вчора був сильний. Ми не вчора були сильні, за це треба славити Бога. Але сьогодні новий день, сьогодні нова молитва і нова покора Богові. Нове служіння Богу. Тому прийміть рішення так робити. І давайте ми зараз помолимося.
Помолимося, що ми дивились на Ісуса Христа. Особливо в час війни. Особливо, коли є так багато недооцінювання і переоцінювання. Тому що ведеться війна, а духовна війна, вона непроста війна. Там також є жертви. Тому важливо про це дбати і про це молитись. Господи, ми дякуємо Тобі за все. Ми прославляємо Тебе, Владика. Господи, прости нас за те, що ми інколи недооцінювали ворога чи переоцінювали себе. Очисти наші серця від всякого заклятого. Навчи нас щодня залежати від Тебе і дивитися на Тебе, на начальника і звершителя віри, Господь. Поможи нам, Господь, не диви... менше дивитися наших ворогів. Поможи нам менше дивитися на себе, Господь, але дивитися на Тебе і прославляти велике святе Твоє імення. Тому що імені Твоєму належить слава, Тобі належить хвала. Ти той, хто даєш, Господь, очі, які бачать правильно. Ти той, який, Господь, дозволяєш нам перемагати і нести всі стріли, перемагати всі стріли лукавого. Тому ми просимо Тебе, допоможи нам у цій нашій духовній боротьбі, Господь, що ми не загравали з ворогом, але що ми йшли прямо і перемагали. Використай нас, Господь, і благослови перемогу не тільки в духовній боротьбі, але, Господь, щоб наша ненька Україна, вона була вільна, вільна від ворога, Ісус. Щоб наша земля, вона була вільна від цього всього недоброго, від цього всього, що приносить руйнування і гріх, і смерть. Ми просимо Тебе, Господь, помилуй нашу Україну. Ми просимо Тебе, яви свою милість. І щоб українці, вони поглянули на Тебе, не покладались на свої сили, не недооцінювали чи переоцінювали ворога, але дивились на Тебе, на начальника і звершителя віри, Господь. Тому що Ти є переможець, і Ти постійно нас чиниш переможцями. Тому ми дякуємо Тобі, Господь. Ми прославляємо Тебе, ми любимо і ми величаємо, бо Ти добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.